Зібралися ставищани біля адмінбудинку та, створивши колону, попрямували до пам'ятних місць. Насамперед поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. Мітинг пам'яті провели біля пам'ятника слави. Розпочав зустріч ведучий Роман Войцехівський, який повернув спогади в роки Великої Вітчизняної та перелистав її героїчні сторінки. Славу героям, мужнім захисникам вітчизни складали голова районної ради Віктор Паланський та голова районної ради ветеранів Віктор Малаш. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять солдат. Зичили ветеранам, які сьогодні є живою історією тих подій, міцного здоров'я. І всі разом поклали квіти вдячності незгасимої людської пам'яті.